Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами познайомимось з числом та цифрою один. Пропоную вправу паровоз. Подивіться на картинку. Скільки паровозів? Правильно, один. Скільки може бути вагончиків? Один. Чого більше? Вагонів чи паровозів? Правильно, їх однаково. Розгляньте малюнок і скажіть, де знаходиться сонечко? Над потягом. Де знаходиться ялинка? Ліворуч від потяга. Де знаходиться квітка? Біля ялинки. Де росте грибочок? Праворуч від потягу. Молодці! Що спільного між предметами? Всіх предметів по одному. Який же номер у нашому потязі? А чому? А як показати? Для цього у нас є математичний знак, цифра один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. На галявину завітала Катруся, Маша, Павло, Віра, Оля. Скільки хлопчиків прийшло? Вірно, до нас прийшов один хлопчик. Подумайте і скажіть, яких предметів буває тільки один. У природі лише одне сонце, один місяць. Подивіться на себе у дзеркало і скажіть, яка частина тіла у вас одна? Одна голова, один ніс, один язик, один ротик, а ще одне серце. Сестри-одинички розгубились і загубили свої місця. Давайте їм допоможемо. Повернутися на місце. Знайдіть предмети, які по одному. Дивимось, яких предметів по одному. Одна футболка, один прапор, одне яблуко. Наступний малюнок. Один ананас, одна мишка, один тортик. І останній малюнок. Одна машина, один ведмідь.
Відпочили діти? Одиничка дуже полюбляє грати в хованки. Ось і від вас вона сховалася. Розгляньте малюнки та знайдіть її. Дивимось уважно. Ось вона. Знайшли. Тепер тут. Ось вона. Молодці діти. Ви всі знайшли одинички. Цифра один складається з двох елементів – короткої та довгої похилої лінії. Перший елемент починається, починається писати вище середини клітинки. Ведемо коротку похилу лінію до правого верхнього кута. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. А зараз перейдемо до практичного завдання. Разом з батьками візьміть олівець та пропишіть одиничку та закінчіть рядок. Підведемо підсумки. Число один позначає саму маленьку кількість предметів або об'єктів. Число один показує номер при рахунку. Число один – саме маленьке однозначне число і записується в одну клітинку. Молодці діти, ви справились з завданням. До побачення, до нових зустрічей!